Святий Миколай та Снігова королева привітали маленьких мешканців Білгорода Дністровського. 19 грудня відзначається День Святого Миколая. Це одне з найулюбленіших свят дітвори. Бо ж традиційно в ніч на 19 грудня до кожної дитинки приходить Святий Миколай і кладе під подушку подарунки. Телеканал Бессарабия ТВ запросив дітлахів на святкування Дня Святого Миколая. В парку Перемоги на маленьких весельчаків чекали казкові герої, пісні, ігри, хороводи та солодощі. Діти з задоволенням розповідали віршики Святому Миколаю, ділилися таємницями зі Сніговою королевою та передавали побажання Діду Морозу.
Вот бровям мои прирос, вот залезли варики. Говорят, вот Дед Мороз, а шалит как маленький. Мама, я хочу телефон.
Мама и папа вот так вот хочет телефон. Так что готовьтесь, да, нужен телефон.
В новорічні свята всі звикли бачити Діда Мороза зі Снігуронькою. Наш телеканал вирішив розпочати святкові урочистості заздалегідь. До Нового року ще кілька тижнів, а дітлахи вже мали приємність святкування зі Святим Миколаєм та Сніговою королевою. Детальніше про святкування дивіться у наших наступних сюжетах.